Всіх вітаю, понеділок, двадцять п'яте серпня. Давайте для України подивимося, як пройде цей тиждень, що він принесе, загрози, події та рішення. Останній тиждень літа з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Що цей тиждень принесе Україні? Що цей тиждень принесе Україні? З двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Що чекати на цьому тижні Україні? Що він принесе? Події. Події, рішення. Що принесе? Карта ухода. Що за... А, прикордонні території. Там, де боротьба. Дивіться, карта ухода, прикордонні території, боротьба, люди. Так, дайте зібратися. Йде підготовка, робота. Скоріш за все, уход, евакуація людей з прикордонних територій. Що ще чекає? Що ще чекає? Чому мені цю інформацію першу дали? Або ж, може бути по-іншому, дивіться. Навпаки, боротьба і робота, підготовка до того, щоб погнати росіян з наших прикордонних територій, щоб вони зібралися і пішли. Тобто вигнати їх. Це може, а ну давайте спитаємо, кого це стосується? Хто буде під, хто, хто йде з прикордонних територій? Хто йде з прикордонних територій? Україна очікується. Україна в очікуванні, щось неочікуване. Україна в очікуванні і щось буде неочікуване. Класно відповіла. Так, дивіться, це стосується, ну, те, що евакуація, це може бути, але це стосується іншого. Це стосується з Збройних сил України і якихось підго... якась підготовка, така нормальна, масштабна, велика, щоб зібрати і погнати цих окупантів під три чорти. Ну, ось так. Тобто на цьому тижні повинні, мало того, що вчора вже Сирський заявив, заявив, та і Зеленський, що на Донеччині є успіхи, так воно показує, що і що цей тиждень теж будуть. Дай Боже. Так, тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Що цей тиждень принесе Україні та українцям? Які події та рішення цей тиждень? Що принесе?
Ой, багато, ой, дивіться, знов багато інформації брехливої. Оця, оця інформація, це балачки, це обман по правосуддю. Багато брехні стосовно якогось закону, правосуддя або якихось там документів, пере, ну, скоріш за все, перемовини, хто що віддає, хто що не віддає, де підписуємо, де зустрічаємось. Буде знов багато брехні для людей. Стосовно зустрічі, домовленостей, перемовин. Знов туди-сюди, зустрінемось, не зустрінемось, а може і зустрінемось, ні, не зустрінемось. Але все одно показує, що йде робота, підготовка до зустрічі. Тобто, знов на цьому тижні чекайте багато брехливої інформації. І ця інформація, оця вся непонятна, брехлива, вона е, більш всього з'являється у цих ось різних виданнях. Хто більше заплати, заплатив, ну, це на моя, моя думка, теми і напечатали, написали. Що ще чекає Україну на цьому тижні? З двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Дорога, агресія, удари, пентаклі, важкість. Намагання Росії обрізати нам якісь дороги, шляхи, мости, залізницю і так далі. Постачання якогось ресурсу, намагання обрізати постачання ресурсу. Це Донеччина, це Харківщина, це Запоріжжя, Дніпропетровщина. Ось це. А і ще і Сумщина теж. Обрізати якісь логістичні шляхи зберігання нашої зброї, нашого ресурсу, можливо, нашого палива, ось всього, що треба для військових. І чи вдасться їм це? Хитрість, хитрі дії. Да, пов'язана з башня і сонце. Бачите, хитрі дії пов'язані з сонцем і башнею. Це щось стосовно палива. Ну, ви розумієте. Також якась енергосистема теж може бути під загрозою. Що ще чекає Україну на цьому тижні? З двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Ілюзорні плани по трансформації, по смерті. десять. Робота, страх. Робота, страх, маг, військові, захист. Отримання якоїсь допомоги для нашого захисту. Але все одно випадає карта страху. Знову випадає багато негативної інформації, може бути на цьому тижні. Дуже велика загроза йде всьому військовому, по всій території України, особливо прикордоння. Навчання військових, оці полігони, тренування, логістика, склади, паливо, зброя, самі військові, все, що з цим пов'язано.
Так. Що там на політичній арені буде відбуватись цей тиждень? Що буде відбуватися на політичній арені на цьому тижні? Все, що стосується України. Все, що стосується України, цей тиждень, політика, політична арена, що принесе? Туз жезлів, луна. Щось нове, але щось дуже мутне, але нове. Уход, зв'язані руки і відлюдник. Уход від того, що зв'язували руки, і відлюдник. Тобто уход від... Що це? В очі... Очікується. Україна, зупинка, рішення, території. Угу. Україна, зупинка, рішення, прийняття рішень стосовно території. Ну, знов оце, щоб змінити ситуацію. Ой, Боже, диявол. Диявол буде знов кидати свої, ну, свої оці, ну, наша пісня хороша, начинай сначала буде знов. Україна пасив, а Україні рішення по територіям. Правосуддя, мир. О, Росія, мир, правосуддя. І що це? Війна, активні дії. Цей тиждень будуть дуже активні дії по відношенню і до нас, до України, і до Росії, щоб було закінчення, завершення війни і карта балансу. Ну, тобто знову ці зустрічі, перемовини, чи буде, чи не буде, ваші рішення стосовно територій. І також можуть бути рішення зі світу стосовно гарантій безпеки. Тому що світ правосуддя – це, можливо, якась навіть буде бумажка, якась прям, ну, щось не просто на словах, а щось таке, не просто слова, а якийсь документ стосовно м, гарантій безпеки. Тобто тиждень колотнечі. Загрози. <clears throat> Ні, давайте так спитаємо. Ось цей тиждень гарна новина для українців. Яка буде гарна новина для українців на цьому тижні з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня? Яка буде гарна новина, баланс для українців на цьому тижні? Допомога. Зустрічі, домовленості, допомога задля балансу. Але все ж таки показує удари. Удари, пошкодження, удари в серце. Так, ну, це що, гарна новина? А, подождіть, гарна новина. Удари і пошкодження. Так це ж по території Росії. Ну да.
Це ж гарна новина. О, дивіться. Ця, на цьому тижні буде летіти, ви зрозуміли куди. А, також щось там може відбутися на цьому тижні в Росії. Дуже таке цікавеньке. Е, ну ось, таке, що вже було, дуже цікаве. Для них буде неочікуване. Зустрічі, розмови, домовленості, допомога задля балансу. Допомога задля балансу. Гарна новина. Баланс, допомога, домовленості. Я думаю, що це якісь все-таки гарантії безпеки. Да, це щось військове. Це щось військове. Щоб контролювати диявола. Гарна новина для України буде е, якісь гарантії безпеки, більш, можливо, нам розкриють, як це все буде. А, щоб, е, бачите, е, диявола, маг тримає, тримати диявола в узді, так сказати. Це щось військове. І гарна новина, те, що полетить, пошкодить, удари в серце, в самісіньке серце. І тут заплановано щось таке дуже-дуже неочікувано для росіян. Не будемо розкривати, що. Так, і загрози. Давайте. Загрози для України з повітря. Загроза небезпека для українців та України з повітря цей тиждень. З двадцять п'ятого по тридцять перше серпня цей тиждень. Покажіть, які загрози з повітря на цьому тижні чекають Україну та українців. Багато вже чекають, що, знаєте, карти кажуть, люди дуже чекають, що вже не буде таких сильних обстрілів. Але мені не подобаються дитячі карти. Ось, ось пажі – це діти, і ось свято. Діти – свято. Дитяче свято. Що у нас за дитяче свято? Ну, перше вересня. Ну, правильно. Загрози з повітря на цей тиждень. У нас цей тиждень ще тридцять перше серпня. Все, що пов'язано з логістикою, дороги, шляхи, мости, Ж Д. Підприємства, виробництва, те, що і було, залишається. Дрони, диявол і ресурс. Ну, мета диявола – знищити більше і більше наших підприємств, наших складів, ресурсів. Ну, в общем, всього, ну, тут навіть, ну, туз пентаклі, щось коштовне, якийсь ресурс. Це може бути і харчова промисловість. Удари в серце.
Повтор того, що було, люди. На жаль, е, башня по імператору, Київ, дуже обережно. Люди важкі. Зробити людям важку ситуацію, важку ношу, щоб змінити. Ну, у них плани одні ті самі, одні ті і ті ж самі. Зробити важко, зробити, зробити страх і так далі, знищити підприємства, ресурси. Башня на імператора. Ну, це більше Київ. Хоча башня на імператора може показувати башні, м, небезпека великим містам, центр міста. Чи планує Росія на цьому тижні масовану ракетну дронову атаку по Україні? Чи запланована в Росії на цей тиждень масована атака на Україну? Мається на увазі і дрони, і ракети, ну, в общем, коротше, все, що є. Смерть, маг, колісниця. Ну, колісниця, смерть і маг. Ну, я думаю, що так. В них ці атаки заплановані. Поки, знаєте що, не доб'ю, не доб'ються свого. Це стосується домовленості. Поки ви не підете на наші умови, ми вас будемо долбити. Ну, ви поняли, що. Оце, оце їхній план. десять мечів, Росія і вибір. Поки ви не приймете рішення, Росія вам буде робити десять мечів. Ну, ось, ось так. Але я думаю, буде все навпаки. Щоб е, не ми благали, да? А щоб е, вони благали, що давайте вже закінчувати та завершувати цю війну. Ну, ось такі плани. Тому будьте обережні.